Bienvenue dans cette ville, ici, à Paris, qui est une ville engagée avec les droits humains.
Сьогодні мав честь виступити на міжнародному форумі, який присвячений миру. І дійсно, у нас була жива дискусія, коли ведучий задавав питання, я надавав відповіді. Дуже важко відчувати на собі, відчувати на твоїх людях, на твоїй громаді, що таке війна. Питання було, що стосується війни в Україні, що я особисто, так як всі наші громадяни, як наш президент, ми засуджуємо цю військове вторгнення і за цю агресію Росії проти нас. Ми засуджуємо це злочин.
Французи мають чути голос України від людей, які пережили і переживають війну. Вони гадки не мають про ті жахіття, які робляться на окупованих територіях.
За кожну таку дію в світі має бути певна, повинна бути реакція, повинна бути.
Тому я думаю, що зараз, на сьогоднішній день, нам треба всім приймати участь, приймати всі запрошення, де нас тільки запрошують, і говорити про оце страшне російське варварство. Як колись, пам'ятаєте, після Бучі всі абсолютно почали допомагати Україні. Буча перевернула свідомість.
Тим, хто віддає перевагу миру, слід навчитися організовуватися так само добре, якщо не краще, ніж ті, хто віддає перевагу війні. Це моє послання, і без сумніву це те, що ми зараз робимо. Організовуємося заради миру. Дякую вам.
Українці прагнуть миру, українці прагнуть сталого миру, щоб кожен громадянин України жив на своїй території, щоб люди повернулися з тих країн, до яких вони виїхали, повернулися саме в комфортну, гарну, процвітаючу країну, яка буде відновлена, в тому числі завдяки нашим європейським партнерам.
Головні меседжі з України були передані. Мер Білогородки був тут почесним гостем. Україна сьогодні була в пріоритеті. До нас рівняються. Вони раді будь-якому голосу з України, тому що це живий голос правди. І тому таких конференцій і таких участів має бути більше і системно.
Тому важливо приймати участь в даних конференціях, важливо на всіх майданчиках висловлювати свою позицію, висловлювати позицію, що прагне кожен українець, і заявляти, щоб це почув весь світ і почули лідери других країн.
Que ça, je vous assure, avec vous, c'est pas les guerrières en tant que telles.
Творимо вільно, говоримо відкрито, діємо разом.